Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Студія «Квартал дев'яносто п'ять» вчергове обурила українців комедійним номером. Цього разу він був присвячений начальнику Рівненського Т Ц К Олександру Ярмошевичу, який потрапив у скандал після оприлюднення відео з камер спостереження. На них він на робочому місці цілувався з різними жінками-колегами. У новому випуску «Єдиного кварталу», який вийшов п'ятого травня, був номер під назвою «Начальник Рівненського Т Ц К шифрується від російських шпигунів». У соцмережах багато користувачів розкритикували цей номер. Головними претензіями стало поплюження форми Зе Ес У, в яку одягнені актори, та сексистські висловлювання. Поетеса та військовослужбовиця Ярина Чорногуз у своєму дописі звернулася до депутатів із пропозицією заборонити використовувати форму сил оборони у гумористичних шоу та запровадити покарання за зневагу до захисників. Не буду постити кадри з їхнього блядського шоу, не буду також говорити про необхідність вибачитися перед Зе Ес У, віддати гроші, зароблені на концертах, де висміювалася форма, в якій віддали та віддають життя за Україну наші бійці, на дрони. Про те, що шоумени і шоуменки мають щонайменше після цього мобілізуватися, аби відмити репутацію хоч трохи, не буду, бо це люди без гідності та самоповаги. Раз їм нічого не замуляло показати на мільйонній аудиторії у воєнний час таке ганьбище, наголосила захисниця. Спаплюжити піксель, висміювати військових, огидно та бездарно зачіпати найчутливіші теми. Стрічка в некрологах, на фронті срака, мобілізація провалена, а люди ржуть над цим і купують футболки «Ухилянт» і дружина ухилянта, написала письменниця Наталія Бушковська. Свято не смакує сексизму, наступного разу вони будуть злягатись на сцені під регіт глядачів, описав номер кварталу користувач Твіттер із ніком Рудий Ліс.